Діагональний переріз правильної чотирикутної призми – це прямокутник А, А1, С1, С. За умовою це квадрат, і нам відомо його площа. Площа квадрата А у квадраті дорівнює 64, звідки сторона квадрата дорівнює 8. Таким чином, 8 – це довжина СС1 і довжина АС, діагоналі АБЦД. Але так як призма правильна, то в основі АБЦД також квадрат. І нам відома довжина його діагоналі. Об'єм призми – це площа основи, що множиться на висоту. Площу основи знайдемо через діагональ квадрата, як 1 друга АС у квадраті. Тобто площа основи це буде 1 друга, 8 у квадраті. В результаті ми будемо мати 32. І об'єм тоді призми – це площа основи 32 множиться на висоту призми, а вона дорівнює 8. Як ми бачимо, 256 об'єм нашої призми. Знаходимо первісну х у третьому на 3 плюс 4х у квадраті на 2 в межах від мінус 2 до одиниці. І обов'язково спрощуємо, записуємо після скорочень, що це 2х у квадраті в межах від мінус 2 до одиниці. Спочатку підставляємо верхню межу одиницю, буде 1 третя плюс 2 на 1 – 2. Відняти. Підставляємо нижню межу. Мінус 2 в третьому – це мінус 8 третіх. Мінус 2 в квадраті 4, да, на 2 – 8. Далі я буду відкривати дужки. Запишу 1 третя плюс 2 плюс 8 третіх мінус 8. Ось таким чином. 1 третя і 8 третіх – це 9 третіх, тобто 3. 3 плюс 2 – 5, відняти 8. Мінус 3 значення даного інтегралу. У нас 3 джипи і 2 седани. Попереду і позаду колони повинні бути седани. Тому ми можемо зробити це перестановкою з двох елементів.
Далі ми формуємо, впорядковуємо в колоні три джипи, і це перестановка з трьох елементів. Далі ми і ті, і ті маємо порядкувати, отже, між даними варіантами ставиться знак множення. Перестановка з двох елементів – це 2 факторіали, а тут 3 факторіали. 2 факторіали – це 1 помножити на 2 – 2, а 3 факторіали – 1 на 2 і на 3 – 6. Всього, як ми бачимо, 12 варіантів. Для відповіді на поставлене запитання ми спочатку намалюємо графіки відповідних рівнянь. Спочатку почнемо з того рівняння, що не має параметра. Це рівняння кола. Х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 9, центр цього кола 0, 0 і радіус дорівнює 3. Тобто ось тут трійки. І перше рівняння – це теж рівняння кола, але центр цього кола в точці 6 мінус 8. А А – це r в квадраті. Отже, мінус 6, 8, 6, 8 – це десь тут 6, тут мінус 8, ось наш центр кола. Ну, нехай це Q, 6 і мінус 8. І для того, щоб система мала один розв'язок, потрібно, щоб ці кола мали одну точку спільну. Відповідно, оце коло десь ось так може доторкатися до нашого, або ось тут, і там, і там, в тих положеннях буде мати тільки одна спільна точка. Ми з'єднаємо наші ці точки QO і точки дотику, всі вони лежать на одній прямій. Ну, нехай це буде М, О, а тут нехай К. І будемо шукати довжини відрізків MQ і QK, тобто радіуси нашого цього першого кола. Що ми можемо сказати в першому випадку? Ну, подивіться, так як точка Q має координати 6 мінус 8, ми можемо знайти довжину відрізка OQ. От навіть цього прямокутного трикутника. Тут 6, тут 8 катет, значить довжина відрізка OQ – це корінь квадратний, або за формулою довжини відрізка 6 у квадраті плюс мінус 8 в квадраті, 36 і 64 100, отже, довжина цього відрізка дорівнює 10. ОМ і КО – це радіуси нашого кола першого, і ОК дорівнює ОМ і дорівнює 3.
Тоді МQ буде дорівнювати 10 відняти 3, це 7, а QK буде дорівнювати, як ми бачимо, оце 10, і он додати 3. 10 додати 3 – 13. Це радіуси. А ми можемо записати з першого рівняння, що А дорівнює R у квадраті. Тому в першому випадку А буде дорівнювати 7 у квадраті 49, в другому випадку А буде дорівнювати 13 у квадраті 169. Ми маємо записати найбільше значення А, отже, пишемо 169.